Вітаю вас, шановні глядачі та підписники. З вами я, Сергій Макаренко, та мої життєві історії. І сьогодні у нас новий сюжет. А я розповідатиму про наші з дружиною подорожі кантоном Цюріх, про москалів, які, на жаль, проникли в соціальну систему Швейцарії, та про те, як ми вирішували питання спільного трансферу на поселення. А якщо ви вперше на моєму каналі і вам цікаво, з чого все починалося, то в описі я надаю посилання на список відтворення, де ви знайдете стартові та інші сюжети. Також, щоб не пропускати наступні відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і поставте вподобайку. Для вас це секунда, а мені дуже приємно. Тож починаємо. Як я вже розповідав у попередніх сюжетах, ми намагалися якомога більше подорожувати, щоб менше часу проводити в бункері. В самому Цюріху та і в кантоні є багато цікавих місць, про які не знають навіть ті, хто живе в Швейцарії багато років. У Цюріху біля залізничного вокзалу є дамба, з якої з Цюріхського озера починається річка Лімат. Саме озеро, як і всі, як більшість озер Швейцарії, бере початок в Альпах. Ми на цю дамбу натрапили майже випадково. За краєзнавчим музеєм, що знаходиться біля вокзалу, є парк, в якому ростуть величезні платани. Коли ми вкотре приїхали до Цюріха, то вирішили прогулятися цим парком. Музей і парк розташовані на такому собі острові. З одного боку протікає річка Зіль, а з іншого, власне, Цюріхське озеро, що впадає в Лімат. Там, де зустрічаються дві річки, острів закінчується, маючи форму подібну дороги. Ви бачите це на мапі. Саме там ми і спостерігали, як вирує вода. Це видовище, яке притягує і змушує навіть забути про час. Але є ще одне місце, де стихія води просто приголомшує і зачаровує. Це водоспад на річці Рейн, що розташований на кордоні з Німеччиною. Якщо будете подорожувати в тих місцях, дуже рекомендую його відвідати. Ми були на Рейнському водоспаді декілька разів, і взимку, і влітку. Взимку їздили потягом, який, прямуючи до міста, де знаходиться водоспад, перетинає частину території Німеччини. Їдучи поїздом, ми спостерігали ось таку веселку та неймовірні краєвиди.
Влітку до водоспаду їздили автомобілем з другом, який приїжджав до нас у гості з Німеччини. Також недалеко від водоспаду є місто Шафгаузен. Воно дуже гарне, з яскраво вираженою німецькою архітектурою, хоча й знаходиться на території Швейцарії. До речі, коли ми кілька разів їздили потягом до Шафгаузена, то використовували кантональний квиток і не знали, що місто вже є територією кантону Шафгаузен, і відповідно потрібно було купувати квитки для проїзду цією територією. Нам дуже пощастило, що ми не натрапили на контроль під час наших поїздок, а так би нарвалися на досить суттєвий штраф. Одного вечора, повертаючись з чергової подорожі, ми побачили ось такий захопливий захід сонця. Він був дуже гарний і яскравий. Наближалося святкування нового дві тисячі двадцять четвертого року. І ми вирішили, як і деяка частина прогресивних мешканців бункера, зустрічати Новий рік у Цюріху на площі Бельвю біля оперного театра. Е, взагалі бункерний народ готувався до свята на повну катушку, деякі з совковим завзяттям та традиціями, салати олів'є, пісні з голубих огоньков та завивання з мобільних телефонів усякого москальського непотребу. Хай мені пробачить всесвіт за згадку всіляких там Стасів Михайлових, Верок Сердючок, Меладзе та іншого трешняку. Ми ж на противагу їм у сусідньому холі вмикали сучасний український рок. Взагалі, в таких ситуаціях дуже яскраво проявляється москальське нутро та коріння співвітчизників у лапках. Е, чому так говорю? Та тому що я сам застав совок е, у свідомому віці. Не слідуючи цим нафталіновим традиціям, ми приготували піцу та інші страви, які не... Не, не, не. Ай, не, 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 не. Не слідуючи цим нафталіновим традиціям, ми з дружиною приготували піцу та інші страви, які не асоціювалися з совком. Десь за півтори години ми вирушили на залізничну станцію і попрямували до Цюріха. Народу в потязі було дуже багато. Не вистачало сидячих місць. Таке враження, що весь кантон зібрався святкувати Новий рік саме в Цюріху. Вийшовши на зупинці біля опери, ми побачили величезну кількість людей. Здавалося, що в одному місці зібралися всі раси планети Земля. Юні, середнього віку, літні люди з дітьми та візочками, якісь надто активні та галасливі латиноамериканці та араби, натурали та представники сексуальних меншин. Вся ця маса людей постійно рухалася, кричала і спілкувалася на різних мовах. Коли почався зворотний відлік, який супроводжувався світловими проекціями на будівлі опери, натовп трохи притих.
З останніми цифрами секундоміра всі вибухнули радісними криками, і почався святковий салют, який тривав близько десь півгодини. Десь так. Його можна було чудово спостерігати над Цюріхським озером. Повну версію салюту, яку я зафільмував, ви можете подивитися за посиланням вгорі та продубльованим в описі цього сюжету, яке я опублікував на моєму музичному ютуб-каналі ще у дві тисячі двадцять четвертому році. У натовпі деякі персонажі запускали петарди та власні салюти. Це було дуже гучно і вкрай небезпечно. Потім, як нам розповідав знайомий поліцейський, під час таких святкувань трапляються випадки серйозних травм та поранень. Але поліція через велику кількість і щільність людей не може вчасно виявляти осіб з салютами та петардами. Крім того, у таких натовпах нелегально продають важкі наркотики, і поліція зобов'язана шукати наркодилерів. З нелегальною проституцією, наркоторгівлею та пограбуваннями в Цюріху є проблеми. І це все дуже сильно активізується під час масових святкувань у будь-яку пору року. Після салюту ми пішки вирушили до вокзалу, оскільки рух транспорту по центральній вулиці був перекритий, люди святкували Новий рік. На одному з майданчиків виступали діджеї з сетами електронної музики. Люди прогулювалися вулицею, але бійок чи п'яних розбірок ніде не було видно і не було чутно. Навіть якщо якийсь нетверезий молодик налітав на перехожого, він відразу вибачався і не вступав в конфлікт. От що значить суспільство, де повага та тактовність є справжньою цінністю. Звісно, я не ідеалізую цю країну, і навіть у Швейцарії є насильство та кримінал. Але такі прояви жорстко переслідуються законом, і подібні елементи проявляють себе вкрай рідко. До Нового року відбувалися досить часті трансфери мешканців бункера до тривалих місць проживання. Комусь випадала можливість жити в самому Цюріху, а хтось отримував житло у віддалених маленьких селах. Зазвичай сімейні пари селили в кращих умовах, аніж одиноких чоловіків та жінок. І вирушаючи на поселення, людина часто не уявляла, де вона буде жити. Парадокс, але багато явних покидьків отримували житло в Цюріху і в достатньо гарних умовах. І ось тут я розповім про першу ситуацію з москалями, які працюють у соціальній системі Швейцарії. Одному чоловіку надали трансфер у велике місто Цюріхського кантону – Вінтертур. Через декілька днів він приїхав до бункера, щоб завершити деякі свої справи, і розповів про умови, в які його поселили. Це було житло контейнерного типу, де в кімнатах жило по дві або чотири людини. Контингент, за його словами, складався з великої кількості асоціальних осіб чоловічої статі.
А соціальна працівниця виявилась москалькою. Також у тому поселенні жили і сімейні пари. Він розповідав, що це була вкрай хамовита особа, яка махлювала на соцвиплатах. Це відбувалося так. Під приводом того, що нібито за проживання мають вираховуватись певні кошти, вона стягувала вартість за кімнату як за нормальну однокімнатну квартиру. Також запровадили якісь штрафи за нібито порушення правил. Справа в тому, що в Швейцарії держава наймає спеціалізовані компанії, які займаються питаннями розміщення та інтеграції біженців. Ці компанії досить ретельно підбирають працівників, але, як і в будь-яких інших фірмах, туди залазить певний відсоток пройдисвітів. Москалів у цій компанії була відчутна кількість, оскільки була нагальна потреба якось комунікувати з людьми з України. Тож під приводом допомоги туди пролізли москалі, які насправді тільки шкодили та вставляли палиці в колеса українцям. Це була б, можливо, і надумана ситуація, але далі, спілкуючись з іншими українцями з інших міст, ми чули, що подібні ситуації повторювалися. Наприклад, в іншому населеному пункті Швейцарії співробітники москалі заявляли, що допомогу, яку отримують українці, вони будуть зобов'язані повертати, коли знайдуть роботу, що було явною брехнею та обманом. Для чого вони це робили? Я думаю, що здебільшого, щоб якомога сильніше викликати занепокоєння та невпевненість в українців. Набагато краща ситуація складалася у тих, хто потрапляв на поселення та під опіку містечок і місцевих соціальних відділів у Гемайнде. Це назва адміністрації населених пунктів у Швейцарії. Тоді всіма питаннями займалися саме швейцарці, і ставлення було значно кращим. Але навіть у таких випадках були певні нюанси, бо Швейцарія – це конфедерація, і кожне навіть найменше село приймає свої закони прямим голосуванням. Звісно, які не суперечать федеральному законодавству. Наприклад, якщо громада ухвалювала якісь рішення щодо місцевого бюджету та соцвиплат, то керівництво населеного пункту чітко виконувало це рішення. Так ось, москалі як могли, так і паскудили українцям, використовуючи свої можливості. А українці як могли, так і протистояли цим москалям. Ми ж чекали на свій трансфер, який мав відбутися після новорічних свят. І ось настав день, коли ми отримали сповіщення про трансфер до місця проживання. Але чомусь у паперах був вказаний різний час прибуття. Нас це насторожило, і ми почали дізнаватися, в який населений пункт на нас мають відправити. Справа в тому, що швейцарська соціальна служба досить хитро побудувала систему розселення людей. Коли приходить трансфер, це, як правило, за декілька тижнів до виїзду, то в ньому вказується лише день і час, на який людина має приїхати в населений пункт. Адресу населеного пункту не вказують, а повідомляють лише ввечері перед від'їздом. Для чого це роблять?
А щоб людина не мала можливості відмовитися від трансферу, якщо її не влаштовує місце та умови. А на місці це зробити вже значно складніше, бо коли людина прибуває, то змінити місто чи селище майже неможливо, оскільки підписуються відповідні документи, і людина вже прив'язана до локації, на яку прибула. Повідомляти заздалегідь мешканцям бункера адреси трансферів співробітникам О Р С було строго заборонено. І якщо про такі випадки дізнавалося керівництво, співробітника сто відсотків звільняли. Ми все ж таки дізналися адреси наших трансферів. І як ми і підозрювали, нас поселяли в різні місця Цюріхського кантону. Мене мали направити до кордону з Німеччиною в маленьке село, а дружину на південь кантону в невелике місто. Ми були досить шоковані такою інформацією і почали з'ясовувати, чому так сталося. Причиною була зафіксована з помилками інформація під час інтерв'ю дружини в Берні. Як я вже розповідав, її там практично не слухали і писали те, що самі хотіли ці соцпрацівниці. Ми терміново надіслали електронний лист у СЕМ Берна з поясненнями і проханням скасувати ці трансфери. Відповідь отримали досить швидко. Нам повідомили, що вони прийняли до уваги надіслану нами інформацію, але ми маємо вирішити це питання з кантональним СЕМом у Цюріху. Тож ми, не гаючи часу, поїхали в Цюріх у координаційний центр і знову натрапили на українофобку. Ставлення було таке ж зверхнє, як і минулого разу. Але вона пообіцяла передати наше письмове прохання по інстанції. У мене були сумніви в тому, що вона це зробить, і вони підтвердилися. Через день ми вирішили перевірити, чи просунувся розгляд нашого питання, і поїхали знову в координаційний центр. Але цього разу ми вирішили спілкуватися зі співробітником-швейцарцем. Справа в тому, що співробітники центру працювали позмінно. До того ж, нам працівники бункеру розповіли, що в координаційному центрі е, працює ще дві дівчини-українки, які, на відміну від українофобки, людяні й прихильні до українців. Ми спочатку в бюро поспілкувалися зі швейцарцем щодо нашого питання. Він перевірив інформацію і, як виявилося, ніхто нічого по службі не передавав. Моя підозра в паскудності українофобки підтвердилася. Швейцарець порекомендував нам прийти в центр наступного дня, коли будуть працювати українки, і повторно пояснити їм ситуацію, подати прохання про скасування трансферу та призначення нового. Терміни вже піджимали і залишилося декілька днів до нашого від'їзду. Наступного дня ми знову завітали в координаційний центр і нарешті нормально поспілкувалися зі співробітницею українкою. Вона пообіцяла сьогодні ж подати наше прохання і сказала, що відповідь надійде в бункер. Через день ми отримали відповідь про скасування наших трансферів і нам повідомили, що тепер потрібно буде чекати приблизно півтора місяці, поки нам знайдуть спільне помешкання. Отже, Попри заплутаність бюрократичної системи Швейцарії та паскудство промосковської співробітниці, ми все-таки домоглися вирішення свого питання. У цей період очікування ми якраз почали працювати як прибиральники кухні і далі подорожувати кантоном Цюріх. Насамкінець наведу відповідь на мій запит до штучного інтелекту щодо бюрократичної системи Швейцарії. Ну, взагалі-то очікувано вона збіглася з моїми спостереженнями і висновками. Отже, чому ж швейцарська бюрократична система така заплутана? Швейцарська бюрократія відома своєю складністю, особливо для іноземців, через такі причини. Федералізм. Швейцарія складається з двадцяти шести кантонів, кожен з яких має автономію в питаннях соціального забезпечення, міграції, освіти тощо. Правила відрізняються. Наприклад, підтримка біженців у Цюріху може відрізнятися від Женеви. Це створює лабіринт з різних установ, як от Федеральний секретаріат із міграції СЕМ чи кантональні міграційні офіси. Паперова тяганина. Швейцарія цінує точність і контроль, що призводить до великої кількості форм, дозволів і тривалих процедур. Наприклад, реєстрація бізнесу може тривати до шести тижнів, а біженці стикаються з оформленням статусу С, дозволів на роботу чи медичного страхування через кілька інстанцій. Мовний бар'єр, німецька, французька чи італійська, ускладнює процес, особливо для українців, які часто не володіють цими мовами. Чому так залишилось? Бюрократія відображає швейцарську культуру стабільності та низької корупції. Система захищає від зловживань, але для новачків вона здається повільною й жорсткою. Наприклад, український біженець у Цюріху отримав штраф за неформальну роботу без дозволу, що ілюструє суворість правил. Спроби спрощення, як от використання блокчейну, є, але система залишається складною. У цьому сюжеті ви дізналися про наші подорожі кантоном Цюріх, про москалів у соціальній системі Швейцарії та про те, як ми вирішили питання спільного трансферу на поселення. А у наступній частині я розповім про наші подальші подорожі кантоном Цюріх, про те, куди ми отримали спільний трансфер та про те, як почали облаштовуватися на новому місці проживання. Дякую вам за увагу, вподобання та підписку. Також буду радий вашим думкам у коментарях до сюжетів. А якщо ви тільки вперше натрапили на мій канал і вам цікаво, з чого ж все почалося, переходьте за посиланням до списку відтворення, де зможете подивитись та послухати попередні сюжети. З вами був Сергій Макаренко з життєвими історіями. До наступної зустрічі, бережіть себе!